Із пониженням температури та настанням сильних морозів міське управління освіти прийняло рішення призупинити навчання в усіх школах міста. Згідно рекомендаційного листа з міністерства, таке рішення міська рада може приймати самостійно, попередньо проаналізувавши стан відвідування учнями навчальних закладів.
Усі учні у період із тридцять першого січня по третє лютого, тобто з вівторка по п'ятницю, не відвідують навчальні заняття. Було проаналізовано відвідування учнів і в позашкільні навчальні заклади. Їх графік роботи якраз іде з двох годин до семи до восьми. Ми всі знаємо, що температура понижується на вечір, тобто в цей час і на протязі цього тижня призупинені навчальні заняття і в позашкільних навчальних закладах.
Аналіз температурного режиму показує, що пік морозів припадає на сьоме та восьме лютого. Наступного понеділка учні все-таки прийдуть до школи, каже Валентина Адаменко. Якщо до міської ради надійдуть відповідні вказівки з міністерства, обласного управління чи санстанції, то навчання знову призупинять. Щоправда, дитячих садочків, коледжів та профтехучилищ це не стосується.
Коли було зібрано стан відвідування дітьми дошкільних навчальних закладів, ми побачили, що приблизно сорок-п'ятдесят відсотків у дошкільні навчальні заклади діти не ходять. Але у зв'язку з тим, що дошкільні навчальні заклади якраз і розміщені дуже гарно у окремих мікрорайонах, всі вони будуть працювати. Працювати будуть у звичайному режимі.
Призупинено навчання і в школах Житомира та в половини районів області, розповідає начальник міського управління освіти і науки. Звісно, відміна уроків дещо вплине на звичний режим роботи загальноосвітніх закладів.
Призупинення занять, воно буде відпрацьовано. Відпрацьовано, що кожен день вони, наприклад, візьмуть не п'ять уроків буде, а шість уроків. Там, де є теми легкі, от, наприклад, на тему іменник дадуть двадцять чотири години. Спокійно вчитель може пояснити її за двадцять три, за двадцять два. Кожен вчитель кожного предмету буде видано наказ по школі, де буде обґрунтовано, як, яким чином ці заняття відпрацювати.
Наразі у школах Бердичева відвідування зменшилось на двадцять-сорок відсотків. Це чималі цифри, кажуть в управлінні освіти. Та фахівці сподіваються, що на показники навчання це аж ніяк не вплине.